Ну от і ще у нас прибавилось в господарстві. Хотіла з'єднати каченят і курчат, ну, думаю, хай бігають за качкою. Каченята трошки з квочкою сиділи, тому вони йдуть сюди. І їсти пити у них тут одне. Качка приходить, вони їдять. Квочка гребеться з курчатами. Вилупилось п'ять каченяток. Отак раз. Купаються собі, поплавали. Зараз вони там позмивають усю грязь. І зараз качка поп'є. Отак. <laughs> Успівай тільки доливати водички. Добре їм водички. З квочкою було не то. Да, що квочка в землі купається. А їм водичка треба. Бо качка була закрита, я думала, хай вони з квочкою ходять, квочка їх і гріла би, і водила би, вона їх прийняла. Ну, <clears throat> тут качка кричить за ними, а вони все одно до неї біжуть. Думаю, ладно, випущу вже, хай бігають. От ми і до сіна дійшли. Ми більшу половину позбирали. Вирішили скиртувати її прямо тут на городі. Бо так як у нас зараз транспорту немає, ми ще з ним поки нічого не вирішили, то трошки забагато вручну носити, то я там якусь частину перенесла. Будемо робити скіртичку тут. Одну чи дві такі капички накриємо просто соломою. Соломою, кажу. Накриємо пленкою та й все. Вже пізновато трохи. Але добре, прохладно. Сонця нема. Не пече. Та хмарно, мабуть, дощик буде. Це ми скосили ще половину, воно там друга половина є. Це скосили, швидко висохло, за два дня і вже готово. Ще ось тільки перенести його.
Я дозбируємо сіно, вже кози наші мекають, уже додому хочуть. Десь там вони є. Десь там в бур'янах пасуться. Ось трошки Саші ще допоможу, а потім піду додому козів доїти, проводити. Саша буде сам тут збирати. Вже небо затягує. Так, зараз складемо, потім накриємо. А потім, якось виберемо день, будемо докашувати остальне.
І дощ най.
Спочатку вирішили, думали дві робити, зараз вирішили ще в одну. Накрити пленкою, Льоша вже гримить. Думаю, ще трошки і встигнемо накрити. Ось ми так накрили і хоча б середина не затече, думаю, все буде нормально. Ну, а так вона стоїть. Нарешті добралися, давно собиралися подивитися на наш овес. Тут спереду трошки були вівці попортили, то вона за там ферма. Що такий? Може, цього року трішки зерно буде. Туди до кінця, аж до самого кінця туди ходили, дивилися, там теж такий нормальний. Вже починає жовтіти трохи. Минулого року, я вже десь, може, казала у відео, ми убрали звідси, підвода така з горкою була. А цього року, ну минулого року там в кінці воно взагалі в бур'янах усе було. Іди сюди. Правильно, упала, встала і побігла далі. Давай бігом. <laughs> Такою важною ходою йдеш.
Мам, подивися, потім дивися.
Ну нічого, вроді хороший, я задоволена.
Бачиш?
Вже починає жовтіти. Зараз туди не будемо далі йти, бо трошки важкувато. Йти. Це тут город десять сотих. Ну, дай Бог, я переживала, щоб у нас тут дощ був, ураган.
Переживала, щоб, щоб не ліг, а то нам то року повезло. Ну, як повезло сказати, в лапках повезло, що перед уборкою пішов дуже сильний дощ і половина вівса лягло. Ну, але комбайн підняв акуратненько все і все нормально було. Я думаю, щоб цього року таке не сталося. Дай Бог, щоб все було добре. Як ви можете бачити, наскільки дозволяє моя камера, не супер-пупер. Бур'янів взагалі не видно. І після того, як обробили, бур'яна нема. Давно я тут не була, звісно. Коли Аделька наша була, тут часто ходила. А зараз дивишся. Куди не подивишся, все нагадує про неї. Тут вона паслася, пам'ятаю, перший раз її тут припнула, зараз заросла травою. Там вон, де корова далі пасе, це теж вона пасала постійно. Сумую трошки за нашою Аделькою, ну. Жаль, звісно, що так сталося. Прийшла подивитися, що тут наше сіно. Його було трошки замочило. Зараз трошки розкриємо, щоб середина просихала.
Пленка не закрила, не закрила.
Ми просто тоді, коли накривали, вона трошки і цей, поки дійшли, намокло. Сухе?
Да. Тобто воно буде вигорати.
Я знаю, може, щоб трошки його а, вітром продуло. А всередині там теж сухо. Накриваємо назад. Подивилися, сухо, хорошо. Нічого не замокло. Зараз накриємо і стоїть до гарних времен. Я шифером приложила. Де трошки бревном, щоб не улетіло з тої сторони шифер, і нормально тримається.